Діти, чи любите ви зиму? А за що ви її любите? Розкажіть. Давайте доберемо слова, щоб сказати про зиму красиво. Яка вона? Сніжно-біла, чарівна, казкова, радісна, у білому кожусі. Я тільки що говорила про зиму як справжній поет. Діти, а хто такі поети? Поети дуже полюбляють зиму і складають про неї багато віршів. Оце ви бачите перед собою відому українську поетесу Наталю Забілу. З деякими її творами ви вже знайомі, ну, наприклад, про олівця-малювця. А ось сьогодні я познайомлю вас з віршем, який вона написала, і назвала його так «Наша ялинка». Послухайте уважно вірш, а потім скажете, які почуття викликав у вас цей твір. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне і чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. І топочуть ноженята по блискучому сніжку. Це ж у нас сьогодні свято у дитячому садку. Діти, який цей вірш за характером? Як ви зрозуміли? Може, він сумний, може, радісний, може, тривожний. Який цей вірш? Наталя Забіла для цього вірша добрала багато красивих слів. Можете згадати, з чим вона порівнює сніжинки? А з чим порівнює сніг на землі? На що він був схожий? Зима з радістю прикрашає землю снігом, святково все застилає, щоб біля ялинки було ще веселіше. Дуже скоро ми будемо святкувати Різдво Христове. І ви можете вивчити цей вірш і розповідати його під ялинкою своїм друзям, гостям, які до вас завітають. Хочете?
Допоможуть вам схеми до вірша. Погляньте на першу схему, а я вам розповім, що тут зображено. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани. Діти, чи знаєте ви, що таке майдани? Площадь російською мовою. Щоб вам легше було згадати це слово, тут написана літера М. А ще сніг падає на садки. Як ви гадаєте, про які садки йдеться? На схемі намальовано декілька дерев разом, щоб вам було легше згадати це слово. На ялинки, на дубки. Бачите, тут написана літера Д. Це щоб ви згадали саме це дерево. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. Вам усе зрозуміло на цих схемах? Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи. Діти, як ви гадаєте, навіщо тут написані дві літери Б? Так, вони нагадують слова біле-біле. А які слова нагадують літери Я та Ч? Мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. І топочуть ноженята по блискучому сніжку. Це ж у нас сьогодні свято у дитячому садку.
Такий красивий вірш хочеться розповідати знову і знову. Розкажіть його тепер самостійно за допомогою схем. З яким настроєм будемо розповідати цей вірш? Діти, ви пам'ятаєте, як називається цей вірш? А хто його написав? Які слова у вірші вам найбільше сподобалися? Чому? Ну і ще одне питання. Кому б ви хотіли розповісти цей вірш? На цьому наше заняття завершено. Ви великі молодці! Я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!